Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Roblox для того, щоб побудувати реально такий, знаєш, величезний, красивий, гарний, просто бомбезний акваріум. Тому, в принципі, в мене вже є кнопка 0 баксів, бемц. Ми поставили першу нашу якусь, типу, як вивіску, да? Окей, let's go. І далі я бачу, мені на пасиві падають коїни, за що, правда, я не знаю, але, в принципі, отаку. Опа, це наші стіни. Тепер підлога, потолок, окей, base 50. Це що таке? А, це база, основа, поняв, під наш сам акваріум. Опа, так, let's go. І ми будемо таким чином, значить, будувати наш конкретний такий аквапарк. В принципі, бемц. Sign a build, edit tank. В смислі? Не поняв. <laughs> А що? А ну, Ancient Gateway. А, диви, ти поняв. І ми самі обираємо ось до які поставити, типу, прикраси в наш, так би мовити, акваріум. Цікаво, прикольно. New finish unlocked. Add the fish. Ось якась корвіна мені випала, да? Що це таке? <laughs> Опа! І тепер там перша, значить, наша рибка плаває. Називаємо її Ігор. Отако. Ігор. І, ну, і. Гор. О, все, let's go. Як мені тепер звідси вийти? Exit отако. Hungry. А чому? А як покормить? В смислі? Edit, fish, decor, пу-пу-пу. А як? Не поняв. Hungry чомусь, поняв? А чому hungry? Як покормить? Бо ми тут поки що ось будуємо всякі, поняв, прикраси. Да, це, звісно, прикольно. <laughs> А як покормить рибку? Тут якусь вивіску ми поставили. Якісь камінці. Upgrade tank filter. І що? Як тебе покормить? Ой. <laughs> А мене, диви, з акваріума тепає. Ой, окей. А, ось дощ, fish food. Йо-майо. Все, покушав? Happy. Давай ще покормимо. Буде щасливий чи ні? Ну, поки що ні, окей. Тоді йдемо далі. Ставимо перила, ще один акваріум. Опа. Sign build. Окей, tank filter. Тепер додаємо всякі сюди декорації. Давай такий fish, що там якась там штука. Щось там купив, побігав. Ну то таке. Опа. Все, let's go. О, якась кобія випала, да? Ага. Let's go. Оце у нас буде Валентин. Опа. Все, нормально. Покормим. Let's go. Happy. Нормально. Тепер. А, я купив ось якогось асистента, ти поняв? Непогано, окей. Апгрейдимо цю штуку, чому б і ні. І ставимо далі сюди всякі акваріуми. Let's go. Так. Знов же ж таки. Прикраси. Ну, прикраси за бакси тут всього-навсього 4 штучки. Але, блін, я хотів би, ну, щоб не тільки вони були, поняв? Типу, якось би. Ой, а як мені. А, отако. Почекай. Тут Дімич розбирається з цими. <laughs> З настройками, окей. Тепер ти у нас будеш Амур, слухай, да, яке прикольне ім'я? Буде Михайло. Які мають цікаві імена для моїх рибок. Прикольно, ладно, в принципі, окей. У нас уже є 9 рибинок, тому, в принципі, непогано. Непогано. А, чекай. Так а воно всюди міняється. А чому? Я би хотів тільки на одному міняти. У мене вони тепер всі три Михайла. Ну, коротше, понятно. Ця штука якось не дуже той працює. Апгрейдимо оцю штуку. Чисто по прикольчику, чому б і ні. Тепер можемо ще й поставити сюди морозиво. О, як? Обалденно. Ставимо сюди ще телек. Let's go, let's go. Далі, опять же ж таки, декорації. Тут у нас попкорн. О, вікна 15 баксів, бемс. Нормально. Sidewalk. Та ти що, я тут зараз таку красотень нароблю. Це просто шок. Що тут по рибкам? Ти у нас ще happy. Ця штука happy. Тоже happy. У нас тут все чотенько. Окей. А що це таке? Clean штука, да? Ага, у нас акваріуми можуть, типу, забруднитися, да? Ну, як цікаво. Окей. Окей, у мене появились гроші. Давай поставимо ось отакі пальми. Бемц, чому б і ні. У нас тут тепер обалдеть, яка красота. А тут вообще скільки ще можна всяких декорацій понаставляти. Йо-майо. Це шок. Це просто шок. Пішов куплю попкорн. А то, щоб мої відвідувачі залишали, поняв, якомога більше бабла. <laughs> Чому б і ні? Так, попкорн є. Рилці такі ось до за 20 баксів. Подіум уже 500. Он як? Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Хорошо. Ось fence, якийсь заборчик, ану. Опа. І це буде кудись. А, тут ще басейн ось є. Як цікаво. Мені бабки надо, по суті. А ну, fishes. Fishes ці мені падають просто самі по собі, я так розумію. Тут можна ось кентів за робокси, типу, да, найняти. Угу. Як цікаво. Ну, окей, тепер тоді ставимо подіум. О, і тепер ось до друга база є, поняв? Тепер появляються знову акваріуми. Let's go. Sign. Обов'язково. Tank filter. А потім, де тут що тут? Ось до декор. Давай, бемц. А де декор? Бемц. Третій декор. О, уже дорожчі появились, ого. <laughs> Ладно, окей, <laughs> я поняв. New fish у нас появився. Якийсь Amberjack. 34% на нього, я так розумію. Все, є така справа. Покормимо обов'язково. Let's go, let's go. Тут у нас всі довольні, да? Happy, happy, happy. Окей. Тоді можна, в принципі, піти і попробувати ось до gift shop якийсь купити. А ну, о, як?
Якісь типу капітанчики, воно, шляпа, рачки, все прикольно, все прекрасно. Щоб люди собі купували сувеніри, так би мовити. Та й отако, отако і отако. Непогано. Тут, до речі, є ще другий поверх, оказується. І сюди чомусь прийшли усі. А чого вони сюди прийшли? Тут нічого нема. <laughs> Чого ви припхались сюди? Просто чилять, поняв. <laughs> Окей. Я ж не проти, оставляю гроші, хай оставляють, тому, в принципі, таке. Так, у нас тут всі, в принципі, довольні, да? А чо, Edit Tank, Tank 2. А чого? А, надо було Enter нажати, ти поняв? І тепер цей Михайло, той у мене був Ігор, да? Оцей. А ну, як, отак? Тепер Ігор, Enter, Exit Mode. Да, він тепер Ігор. Все нормально. Я поняв, я просто не так робив, окей. Валентин. Валентин. Отако. Enter. Все нормально. І тепер оцього можна назвати, а цей у нас буде Іван. <laughs> Let's go. Ой, слухай, мене вже скільки бабок на цей нападало, а я нічого не купляю. Надо це терміново все виправляти. Let's go. А то 2000, а я їх нікуди і не тратив. Оп, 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 я тут накупляв уже, <laughs> йо-майо, скільки. <laughs> Кафе, бемц, та ти що. Ой-ой-ой-ой-ой. Нате вам ось такі стільці. Потім glass fence, щоб ви не випадали. Та ти що, просто. Vending machine, отако. Wave штуки, якісь wall штуки, ще стільці, aquarium pillar. О, оце класна штука, хай буде. Мені подобається, гарненько так виглядає. Так, decor tank. Не хватає трошки грошей мені, окей. Big flower штука. Бемц, let's go. О, там ще один aquarium pillar появився. Гарно. Дуже гарно. Дімичу таке подобається, let's go. О, а в мене вже й бабла не хватило, я вже все потратив. <laughs> Потринькав. <laughs> Ова! Let's go. Ну, диви, та й мене тут таке тепер балдежне кафе, це просто шок. Просто шок і жесть. Тут ось треба ще купити заборчик, і тут, в принципі, по ідеї, все. Да, воно появилась кнопка Base 3. Окей. Я би єдине що, отако перепровірив, чи всі в мене рибки мої довольні. <gasps> Ой-ой-ой. Поламалася штука, ти прикинь. Тут і таке є. Поняв, поняв. Але, в принципі, тут поки що у нас всюди все окей. Всі у нас happy, не голодні, все чітко. Так що, let's go, let's go. Ідем base 3. Оп. Так, купляємо ще один танк. Нормально, ladder. Sign зразу. Окей. Ось, tank filter. Що в нас далі? Ось до ADD decor. Давай оцю штуку, потім decor 2 ставимо таку штуку. І decor 3. Ага, decor 3 тут теж дешевий чомусь. А чому? Ну ладно. А, бо тут ще буде четвертий, я поняв. Давай купимо за ось, за 500 баксів якісь там руїни, в принципі. Випала якась арапайма. <laughs> Ну він не гарний якийсь, ладно. Тоді у нас ти будеш. Ай, просто тако. Пузань. Оп.
Оп. Let's go. Exit mode. Hungry. Покормим. Нічого страшного. Все, let's go. Тут окей. А, що далі? Давай загрейдимо tank filter. Та й все. Тут купимо ось якесь стекло. А, це ще один такий, поняв? Типу, як акваріум. Непогано. Sign. Bench set. Опа. Commercial stand. Якась ця смітник. Угу. І от. О. <laughs> Непогано. Це у нас прям нормально, нормально. Окей. Купимо ще ось до маленький фонтанчик. Непогано. Big якийсь. А, квітки, ці квіти, поняв? Нормально. Море квітів, просто купа. І в цій частині мого аквапарку, в принципі, це все. Всі ці штуки. Обалдеть, Ігор, що ж ти ламаєш цей фільтр? <laughs> У Ігоря просто ламається фільтр, і що ж ти зробиш? Ну, окей. Таке, в принципі, теж буває. Там у нас все окей, да? Тут я більше, в принципі, нічого не бачу. Але ми можемо воно за 500 баксів купити Deep Sea Section, поняв? Опа. Типу, глибша секція оця. Як вон? Акваріум. Це типу. А, це поняв, це буде секція з рибами, які водяться тільки, ну, дуже глибоко. Прикольно, але мені не вистачає бабла. Ну, тут все таке дороге, що це просто шок. Ладно, тоді підемо, в принципі, і я думаю, що ми провіримо, що в нас ще на дворі можна купити. В принципі, да, чому б і ні. Ось якийсь title. 250 баксів. Опа, іде, не поняв. <laughs> А що я купив? Оту штуку купив? Чи що? Що я купив? Ой, жесть. Ну, ось я купив якісь, типу, крутіші стіни, але то таке. Ну і в принципі, любі друзі, я думаю, що на цьому цей відеоролик можна завершувати, тому що, в принципі, отаку велику, здорову частину мого аквапарку ми побудували. Там воно вже є в мене і Михайло, і Ігор, і Валентин, і Пузань. Коротше, кого тільки немає. <laughs> Так що, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково не забувайте ставити свої вподобайдени, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.